День народження. Вітаю.
Роман, в тебе сьогодні день народження, але ти чомусь не у відпустці і не вдома. Чому? Розкажи.
Я не можу бути в такий час, коли напружена така ситуація на полі бою, коли мої хлопці там, я не можу поїхати додому, незважаючи на те, що в мене там є сім'я, свої якісь плани. Я цього чисто морально не можу зробити, тому що в мене є тут моя військова сім'я, хлопці. Якби була ситуація або інший напрямок, або ситуація якась така більш спокійніша, лайтовіша, тоді да, тоді б я поїхав би. А так я не можу.
А минулого року ти брав відпустку?
Ні, минулого року я теж не брав відпустку, я був на позиціях, тоді я був діючим пілотом, і я зустрічав своє день народження на позиції безпосередньо.
Які свята протягом року ви тут святкуєте?
Що таке свята? Це зараз це мій дім. І коли в мене в домі не буде, блядь, непрошених гостей, які прийшли сюди зі зброєю, блядь, і качають тут свої права, коли їх не буде, і навіть не то, що їх не буде в моєму домі, коли не буде навіть натяку на те, що вони знову сюди прийдуть. Оце буде перемога.
У нас нема ні суботи, ні неділі, ні свята, нічого. Замість цього у нас постійна робота. Нам нема як програти цю війну, тому що в нас всіх сім'ї, діти. У мене троє дітей неповнолітніх, тобто в мене є можливість завтра звільнитися, але я знаходжуся тут заради них.
Чим швидше ми їх виб'ємо, чим швидше ми звільнимо наші території, тим буде краще. Ніяких свят, всього іншого. Святкують хай наші батьки, рідні, знайомі, друзі по домівках, а ми будемо їх захищати, щоб ми могли святкувати ці дні.
Розкажи, будь ласка, як у вас проходило триденне перемир'я до Дня перемоги?
В запеклих боях, ну там справді один день якийсь був, по-моєму, там перший, коли було трішки зменшена інтенсивність саме штурмів ворога, піхоти. Але дрони їхні літали, уражали нас, уражали нашу техніку, і так само, відповідно, наступні всі дні просто посилилися штурми, посипалася техніка, і як таких переговорів нічого, і перемир'я нічого взагалі не було, і не відчутно навіть. У нас кожного дня війна, у нас ні свята, ні дня народження, нічого, ми просто воюємо. Привітали, пожали руки, посміялися і воюємо далі.
Та ну яке нахер перемир'я?
Перемир'я, он чув, кстати, да, от в новинах на Пасху. Ну, ми тут його не відчули зовсім. Все як було, як звичайний день, як вчора, як сьогодні.
<laughs> Я, чесно, я не пам'ятаю якогось такого дня, в яких би були б якісь відпочинки і так далі. Тут у нас Покровський напрямок дуже сильно напружений, ворог хоче захопити, обійти місто і дуже запеклі бої. Немає тут як такого нічого, щоб будь-хтось... Закінчився у ворога один підрозділ, він підтягує другий. Вони лізуть просто без перестанку. Закінчується другий підрозділ, приїжджає третій підрозділ, і отак круговорот підрозділів їхніх. А ми тут <laughs> як стоїмо, так і стояли. Дякую, матуся, за вітання. Люблю тебе дуже сильно. Дякую. Дякую за життя. Ти сама краща мама. Ще нагадаєш, вечірком наберу.
Цього року в тебе є особливе бажання. Озвуч його, будь ласка, нашим глядачам.
У мене є багато бажань. <laughs> Особливе бажання — це щоб мій підрозділ, мої козаки, вони могли спокійно заїжджати на позиції. Для цього мені потрібні автомобілі. В недавній час через напружену ситуацію всі автомобілі мого підрозділу, на жаль, спалені, підбиті ворогом. Мені потрібно зараз відновлювати, ставити всіх на колеса і знову далі продовжувати бойові задачі. Мені потрібні пікапи.
Ось сторінка Романа, в нього на сторінці є закріплений збір. Заходимо і долучаємось.